Всім привіт! Я спонсор одного магазину Harvix Shop. І кого це інтересує, я зараз вам розповім та покажу, і що це насправді дуже добрий магазин. Що ж, поїхали. Harvix Shop – український магазин. Магазин, у якому ви зможете придбати багато різноманітного. Цікавий факт. У Harvix Shop ви зможете придбати у два рази меншу ціну, ніж у інших. Всього тут 5 різноманітностей. Саме перше це великі, тобто біта, арбалети. Зі знижкою наразі вони стоять менше, ніж 500 гривень. Увага! Всі ножі, пістолети та арбалети продаються поштучно. Наразі я ще не купляв нічого, але думаю, що куплю харвестер, бо воно того варте. Відгуки та коментарі для цього магазину мене дуже влаштували. Адже саме за допомогою них я зрозумів, що це дуже зручний магазин для мене. У магазині надзвичайно багато пруфів, що ж давайте я вам їх покажу. Хочу сказати, що їх реально дуже багато. Ось, подивіться. Увага! Закликаю всіх до цього магазину, бо в них багато цікавого, а що найголовніше, найменш дорожчого. Тож я залишу посилання у коментарях, приєднуйтесь та будьте раді новим покупкам. Буду всіх рад бачити. Бувайте!